Коли я був маленьким, я дуже любив і не любив свято першого травня. Любив, тому що це вже була весна, тому що це було багато квітів, тому що багато молоді, ми вже бігали на вулиці, знаєте, футбол на вулиці. Але не про це. Не любив чому? Тому що реально виганяли на демонстрації. Ми йшли з плакатами, з різними там гаслами і так далі. Всі посміхались, ну, знаєте, як ганяли? Ну, да, виходили, десь це займало, можливо, годину, можливо, півтори, слухали чиновників тодішніх, нинішніх теж слухаємо, і пафосу не менше, повірте. І потім всі розходились, хто по кафе, хто по мороженому, хто по якусь солодку воду, шашлики жарили і так далі. Ну, коротше, нормально було. Так ось, ви знаєте, тепер мені зараз сорок п'ять, і я ловлю себе на думці, що сьогодні я погортав різні канали різних людей, і майже ніхто, майже ніхто в Україні не привітав з Днем праці. Якщо ви хочете сказати, що це радянське свято, то перехрестіться, тому що це Міжнародний день праці. І той, хто зараз за кордоном, можете написати в коментарях, як святкується цей день в Європі. Просто можете написати, яка країна і що відбувається. У деяких країнах є вихідний день, у деяких країнах скорочений робочий день, у деяких країнах премії видають, у деяких країнах влаштовують фірми там певні гулянки там і так далі, бо це день праці, день людини, яка працює. Хто така людина, яка працює? Це ви. Це ви, це ваші батьки, це ваші майбутні діти. Тому що в, ну, напевно, в семи випадках із десяти ви не зможете дітям залишити якийсь такий бізнес, який, не, який дозволятиме вашій дитині не працювати. Власне, і у вас, напевно, такого бізнесу немає. Напишіть, як ви виходите на роботу щодня, чи у вас є такий бізнес, де ви лежите, а гроші капають самі, самі по собі. Я колись дослухався до, така ідея в Ілона Маска була, він говорив так, що ти багата людина стаєш тоді, коли ти спиш, а в тебе капають гроші. Тобто я спочатку не до кінця зрозумів, потім зрозумів. Ілон Маск спить, а кошти і його імперія збільшуються, збільшуються, зменшуються. Але якщо Ілон Маск завтра нічого не захоче робити, то йому в житті все достатньо буде. А ви, якщо не вийдете на роботу тиждень, два, місяць, два місяці, то ви будете зубожіти. Тобто ви поступово з умовно середнього класу почнете опускатися в нижній середній клас, а потім почнете опускатися в нижні е, соціальні прошарки, і е, все в вашому житті різко зміниться. Ви це не одразу помітите, але Але ви побачите, як поступово ви будете жити в гірших умовах, їсти гіршу їжу і так далі. Іншими словами, громадяни мусять працювати. Більшість громадян працює щодня. Ось я ходжу на роботу щодня. Якщо б у мене було якесь підприємство з виробництва там чогось, я б міг найняти, ну, умовно, певного генерального директора або, або фінансового, або технічного, технологічного директора, виконавчого директора. І він би працював, а я тільки наглядав би і ще якусь би службу, можливо, зробив, яка б наглядала, як там у мене що на роботі. Так ось, я на роботу ходжу, впевнений, що ходите і ви. Ходять на роботу таксисти, ходять на роботу маршрутчики, ходять на роботу касири, ходять на роботу шахтери, ходять на роботу дорожники, ходять поліція, ходить ес бе у, ходить прокуратура. Всі ці люди, всі ці люди, починаючи від най, е, найтакої менш оплачуваної професії до топ-професії, ми ходимо на роботу. Навіть судді, у яких заробітні плати по кілька сот тисяч гривень, і вони ходять на роботу. Чому в країні, в країні, в якій є олігархи, і ці олігархи стали олігархами тільки тому, що є люди праці, чому в цій країні таке зневажливе відношення до першого травня? Чому не можна подякувати громадянам за їх роботу, подякувати громадянам за те, що вони не здалися в складний час, подякувати їм за те, що от сьогодні була інформація, повернули кількість ФОПів до довоєнного рівня, повернулась до довоєнного рівня кількість експорту продукції. Хто її виробляє, цю продукцію? Ми виробляємо. Ми на своєму горбу несемо весь той надлишок або прибуток, можете його так називати, який потім осідає в кишенях олігархів, і частина його, звісно, що йде в державу. Це ми працюємо, це водії, дальнобійники стояли на польському кордоні, намагалися розблокувати, а ось буквально за один тиждень кілька мільярдів одразу дало це в бюджет. Це їх невтомна праця. Спробуйте попрацювати дальнобійником, ви зрозумієте, що це за тяжка праця. Спробуйте попрацювати розносчиком піци в тому ж самому, там, ну, не буду казати, але в тих, яких ви знаєте, агенціях. Спробуйте попрацювати е- прибиральником, помити туалети за кимось. Це все важка праця. Але, на жаль, на жаль, ніхто, ну, можливо, я не знайшов, але майже ніхто з чиновників топ-рівня не привітав громадян України з Днем праці. А це люди праці. Ми всі з вами люди праці. Дивне, дивне відношення до громадян України. Знаєте, колись, читаючи різну наукову літературу, я читав одного філософа, економіста, який пояснював, що насправді домінуючий клас просто експлуатує народ. І домінуючий клас ніколи не буде прислух-, прислуховуватись до тих, кого вони експлуатують. А суди, прокуратури, поліція і так далі – все це органи, які забезпечують домінування ось цього а, домінуючого класу. А, ви знаєте, а, ця людина, як мислитель, вона теж викинута з усіх програм в університетах. Як правило, її не читають, не, не розповідають, не розповідають трудовому народу, звідки в олігархів беруться кошти. Ну, виведемо поки що за дужки те, що а, користуються вони нашими ресурсами, заводами, фабриками. Ну, ви ж хотіли жити в капіталістичному суспільстві, ось тепер це приватна власність, а ви, люди, які працюють на підприємствах, які колись вам належали, навіть не розраховуєте на подяку. Подяку вам, як людям праці. Чекаю ваші коментарі, як ви ставитесь до першого травня, можливо, у вас є якісь дитячі спогади про цей день. Напишіть, будь ласка, і не забувайте підписуватись. А я вас вітаю. Вітаю з Днем праці, тому що ви всі умнічки.